Що там, пацанчики, на турі? Граю, короче, тур з кентом. Да, братанчик, я тебя, это, как бы, приветствую, братанчик. Я приветствую тебя на моем канале Фартумасе всех благ. Как правильно зайти в хату. Вот. А так то що буду ремонт зараз малышом їбашити карандашом. Малыш карандаш. Того разу в'їбав мені скільки? 7 чи 8. Не помню вже, блядь. Стемнилось в очах після третього. Та шоу не шоу, то добре б було, щоб хтось це як я. Добре було, щоб хтось прокоментував наш матч, бо то в мене 2,5, та й в нього 2,5, та й заокруглили б до 5, знаєш. Але таке. І просити не хочеться, знаєш, тебе, бо неудобно вже так. Неудобно. Але таке. Це їбаш. З малышом карандашом зараз матч. Лише то, що він щось пропав. Він каже, що пішов на горшок і немає його. Ні слуху, ні духу. А, і Ілюха Карандаш теж пише. Ну, почекай. Братанчик, вот стартую з Манаки турчик і потім з тобою можна їбашити.
О, Манаки на связі. Та вот, зілюху можна по цей. Та вже, коротше, що. Туди-сюди, знаєш. Ти так і живе. Малыш Карандаш, конечно, сильний тип. Вряд ли затащу катку. А ти що там вообще, що робив сьогодні цілий день? Я пішов сьогодні після роботи, проснувся о 5:00, прийшов з роботи, пішов зразу на тренування. І зараз от 6 година, пів сьомої, я прийшов з тренування, то їхав в метро, чуть не обригався, бля. Вообще сил нема вже. Я не знаю, це напевно треба робити паузу трохи. Бо чую, що, типу, знаєш, працюю по вихідних, <clears throat> рано встаю. І чую, що не тягну просто. Ні, то не вночі, Тарасик, то просто у мене дві зміни. Є рання, а є, типу, вечірня. Тобто рання у мене з там майже з 6, ну там десь, коротше, з 6 до 2, а вечірня з 2 до 9. Але там годину, поки ти додому приїдеш, годину туди, годину сюди, то в 5 годині ранку вставати треба, коли працюєш зранку. А коли вечором, то ти приходиш вже додому, скільки там, ну, у 10 ти приїжджаєш додому, там у душ поїсти, пів одинадцятої, 11. Того воно так виходить, що цей. А виходить, коли в мене от робота вечірня, то я тренуюсь рано, а коли в мене робота рання, то я тренуюсь, типу, на вечір. Але просто розумію, що вже чуть не тягну. Я просто вітаміни зараз нормальні п'ю, але бачу, що вже і вітаміни трошки не цей. І не хочеться вже давати задню, знаєш, хочеться вже допити вітаміни, щоб не переводити. Треба 5 тижнів, я вже 3 п'ю, ще би 2 тижні. Та буду, буду. Та по великому рахунку таку беху вже можна купляти, але просто не хочеться, типа, лізти у це, як його. Не хочеться лізти у збережені. Коротше, нехай собі стоять. Так заробити треба. Так що да. Та таке. А футбол, ну реально, собі по фану.
Hello, to today's match.
Я вже, коротше, змирився з тим, що я, ну, не сильний гравець.
Leverkusen against Monaco.
Ну, так що я собі просто по фану граю. Там навіть якщо в козаки вилечу, то собі вилечу в козаки.
На. Якось так. Якось так. Ні, та якщо чесно, я тоді теж з ним як грав, то теж так зразу перший гол йому забив класний, а потім всім глотнув. Так що по житті по масті,
After 2 minutes is 10, Güler.
як то кажуть, Манака здрасте.
Güler. Güler.
На винос нахуй буду просто сюди, тако просто вперед. На, зараз тут трошки пресину, трошки туди-сюди, та й Манака додому. Або Ваня додому. Диви, оці, які він паси віддає. Ах, манаки. Та будемо тако зараз на винос. Туди-сюди на винос. Та й чекати, поки його нападаючі устануть. Як то кажуть, блядь, Монако взагалі не той сорт. А де, що він робить? Знаєте, знаєш, робити, щось нахуй, блядь. Притиснув, розумієте, звідси, блядь. Дихати не дає, блядь. Вперед, так, нахуй, як Дімончик, а там, блядь, фортанети десь щось туди-сюди, ти. Туди, ти нахуй, куда, блядь. Куда уперед, ти, блядь, вже піде то. Піде то судьба, не піде то, блядь, сюда, як то кажуть. Та так ти, блядь, уперед ти, блядь, уїбав. А де що робить? Да, блядь. Та ж 17 хвилин, пацани, вже, блядь, їбашу, да. 17 хвилин. Да, блядь, вперед. Там уже собі хай бігають. Я, ну, туда, блядь, 3-1. А там уже, блядь, той вже біжить кудись, та й нехай біжить, блядь, а друг туди-сюди, ти знаєш.
Туда, блядь. По ногах, сюда, блядь. Подивіться, от біже, блядь. Міг би упасти, блядь, йобаний в рот. Дивіться, що робить. Це, блядь, не людина, нахуй. Людина так не грає, пацани, блядь. Людина так не грає, блядь. Це машина, блядь. І граю проти її, блядь. Прошу адмінів передивитись, блядь. Чим тим займається Манака. Та де, блядь? Куда, блядь? Ти таку туди-сюди, ти може якийсь, блядь, гол би бив йому. Що ви, блядь? Ні, та я, блядь, чую, що, блядь, гра дає. Сюда, блядь. Та треба, зараз. Зараз, хлопці. А й очко трохи. <laughs> А й очко трохи розіжмеся, блядь. Бо піздець. Не можу розслабитися, блядь. CDB, блядь, ББ, блядь, ти де, блядь, помалу ти. Та хоче забити. Опа, ти що, блядь? Що ісполняє? Прошу адмінів передивитися, блядь, зборника цього. Ні, це машина, пацани. Тут нічого, ну, блядь, нічого не можу зробити. Він просто атакує, блядь, без перестанку.
The goal scorer for Monaco after 32 minutes is number 18.
Por favor, блядь, парке, нахуй. Сюда. Ні, то безусловно, безусловно. Це ж видно, що це, блядь, ІІ, дивися, що він ісполняє.
Тут взагалі без шансів. Що там збоку? Є якісь совєти, блядь? Чи закривати гру і казати, блядь, що нічия? Ну що по советах порекомендуєте?
There will be 1 minute added time.
Да, блядь. А ну, що ти там написав більше, бо не бачу, зараз прочитаю чат. Гра душа, блядь.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Блядь, нічого. Типа, на. Задурно, блядь, включав там. Ні, та статистика нормальна, блядь. Статистика нормальна, блядь. 100-процентова, блядь, реалізація. Бери. Просто рандомно, блядь. Просто рандомно паси віддає чоловік. Просто, блядь.
Бля, пиздец, нахуй, ёб твою мать в рот ебал, блядь, не йде нахуй, нихуя. Сука. Ну така хуйня, бля, конечно, пройшла, бля, пиздец. Ні, то я не знаю, то просто, типу, видно, що в мене нема практики, ще й недовго граю. Бо тут у людини я бачу, що там, бач, любий пас, який він якийсь кривий не віддасть, то все проходить, знаєш. То, походу, просто, типу, я поки що не так ігру чувствую, щоб щось таке робити. У нього де, що вперед там їбав, та ще десь вперед їбав, то, блядь, якась гольова атака вже. Да, блядь. Манаки. Ні, ну якщо у тій частині, наприклад, то в мене, ну, хоча б були якісь шанси проти Монако, то тут, ну, тут взагалі, типа, я не бачу ніяких шансів. Зараз попробую взяти м'яч Арду Гулєра і попробую трохи бігати ним. Може так щось вийде. Монако просто декласує, це називається. Просто декласує чоловік. Подає десь туди вперед, і там людина по-любому той м'яч дожене, блядь. Ззаді, блядь, мене.
Та я думаю, мої нападаючі навіть не устали від чого. Блядь, ніхуя не грали. Це там. Манаки. Пробую, блядь, щось нахуй. Нежданчик якийсь, блядь. Зараз, опа, нахуй, гол. Потім сюди, блядь, раз троє, нах, сюди, блядь, четвертий, блядь. Ніхуя собі. Оп, туди, сюди, ну. Та й що, ви що там, що нового, готові бачити зараз матч Ілюхи проти мене?
Substitution for Leverkusen, number 23, number 2, number 7, number 5.
Має бути серйозна рубка 2-0.
Coming on the field, number 77, number 12, number 11, number 18. Substitution in progress.
Вперед, ну тако, блядь. Сюди, нахуй. Та все, це, блядь, чую, пацани, і гра йде. То хіба не фартане, блядь. Хіба не фартане, а так то чую, дивіться. Чую, Гандік прижав, блядь. Чую контроль, блядь, божественний. Часу, конечно, не стане. Ну, чую, блядь, офсайд. Не, офсайд, не біжи, блядь. О, так, давай. А, блядь, майже, нахуй, йобаний в рот, блядь. Я їбати в рот не хотів, ти там... Блядь. Сюди, нахуй, блядь. Ах, сука. Блядь. Меня. Я ж почав грати, блядь.
На. Чистий, блядь. Чистий, я кажу, там навіть не мав що червон дати. А, дали червон. Йобана в рот. Маєш тобі суддя, блядь. Ага, блядь, почти, пацани. Почти залетіло, але так в цілому, то, блядь, таке, конечно, видно, що його ігра чуть тяне. Да. Конечно. Че? Що? Перший гол, конечно, то, що я йому забив, то, конечно, голісімо. А він таке, конечно, шляпку позабивав скриптову. Та ну нах, ти, блядь, сука.
4 added minutes has been indicated.
Кончилося воно, що ли? Merci beaucoup, блядь, s'il vous plaît, і вся хуйня. Ну, ще би це залетіло, блядь. Ну, проходить, конечно, люба шляпа. Люба шляпа проходить. Ну, дивіться. Це просто, я не знаю, типу, я в натурі, походу, не часто граю, ну це тако любі такі паси, бля, і його гравець завжди перший там. Постійно. Ну, то есть, любий пас, і його гравець біжить уперед і забирає м'яч. Пофіг, навіть якщо там мій защитник спереді, то все одно пройобує. Так що таке, конечно.
Ну гай, пацанчик, що, бля, дякую за гру, ти зараз з Ілюхом буду грати. Розігрівся, я їбу. Розігрівся так, що, блядь, ну нахуй. Дякую, братанчик. Конечно, шансів у